Всем привет, это топ сильнейших персонажей в командах Йонко. Плюс з команди Роджера. Давайте зразу самих капітанів, персонажей з команди Шанкса та неканонічних персонажей тут не буде. Плюс добавлю, то що невозможно абсолютно точно определити место кожного цього персонажа. Тому заранее говорю, що персонаж може бути взаємозаміняємий на дві позиції. Почну я з першого места. На першому месте у мене Міхоук. На даний момент топ-1 по скілу мечника і також має дуже сильний меч. Второе место у нас Релі. Що я хочу сказати? Він второй по силі в команді Роджера. Також має три типи волі на дуже високому уровні. А рахуючи, що він ще мечник, по логіці ще має мати хороший скіл меча. А тепер дуже спорний момент. Третє место Зоро. Його навики мечника дуже високі, його мечі сильні є. Його фізичне тело даже без использования воли мечей также является довольно-таки сильним. Його важко порівняти з Релі, бо ми не знаємо, наскільки именно Релі в молодості був силен. Тому я скажу так, на даний момент Зоро буде послабкіше. Но тільки він получить один маленький баф к силі, він стане сильнее. Четвертое место Скопер Габан. Сверхзвук, величезний радіус атаки, величезний пробой. Плюс одна из самых сильных воля наблюдения. Чи зможе його победить Зоро? Интересный вопрос, я на його отвечу так. Зоро міг противостоять Кингу под гиперзвуком. Та тогда уже був сильно ранений Зоро. Тому Габану з його бешеною скоростю буде важко попасти по Зоро. Ви можете возразити, то що Зоро також важко попасти по Габану из-за волі наблюдения Габана. І це являється абсолютною правдою. Тому давайте так, у кого больше выносливость, тот и победит. У Зоро больше, чем на выносливость, поэтому Зоро сильнее. Пятое место Кинг, шестое место Катакури, седьмое место Марко. Почнемо з Марка, він здержував Кінга та Квіна. Но нам неизвестно, чи Ода на тот момент придумав всі їхні способності та силі. Згадаємо теж Гарасів, Ода та тогда придумали їм способності не коли їх вперше показали, не тоді, коли показали силуети, а коли вони приступили к самому бою. Майте на увазі, їм придумали способності более чем через 700 глав після їхнього першого показу. Поэтому доказати, що на момент битви з Марком і в Кінга, і Квіна була повністю продумана вся їхня сила, невозможно. Тепер, почему Кінг вище Катакурі? Я вважаю, що по силі вони приблизно равні, но Кінг може законтрити більше количество персонажей. Тому і стоїть чуть вище. На практиці між Кінгом, Марком та Феніксом немає великої різниці в силах. В одного гігантська прочність, второго є ПВН, в третього є великий реген. З этим, сподіваюсь, ми розібралися. На восьмому месте у мене Санджі. Є ті, хто вважає, що Санджі равен Зоро. Типа Зоро не попаде по Санджі, а Санджі не зможе приблизитись до Зоро. Що я хочу сказати, это не так. Хоч Санджі быстрее Зоро в плані скорости передвижения, но Зоро хватает скорости атаки, чтобы нанести удар по Санджи. З этим мы разобрались. А что касается самого Санджи, у него высокая скорость, довольно-таки высокая прочность, еще він вміє вправляти собі кістки. Санджі ми разобрались. Тепер переходимо к дев'ятому месту. І тут буде багато несогласних. Тут один. Давайте зразу, но дуже високий пробив, хороша виносливість і хороша прочність. Но очевидно високу скорость он не показав.
А персонаж зверху не тільки має високу скорость, а ще й навики, щоб його победити. Тому вище дев'ятого місця я поставити його не можу. На 10-му місці у мене Квін. Хороші стати та хороші способності. У нього достаточно низька скорость, щоб один зміг з нього зробити косплей Сатору Годжо. Наступним я поставлю Ширю. Много тех, хто йому предвіщають битву Зоро. Я вважаю, що якщо ця битва буде, то там Зоро буде сильно ранутий. Що це за розряда Зоро йде, йде, його ранить, а потім буде ранений Зоро проти Ширю. Або опять, якось сюжетно ограничить Зоро, як це було на Еггхеді. Коли Зоро спокійно міг розібратися з Лучі, але замість цього терапевта не использував імені атаки. Можливо, я не прав, але увидимо в майбутньому. Сподіваюся, моє мнение о силі Ширю ви почули, переходимо далі. На 11 место у мене Стусі. Почему она тут стоит? Просто потому, что сюжетно вона сильнее Крекера. 12 место Крекер. По меркам One Piece довольно-таки хорошая воля и довольно-таки хороший фрукт. Над ним я ставлю Джимбея при условии, що рядом мале количество води. Якщо води поруч багато, то я його ставлю вище Крекера. Наступний Джос. І що я хочу сказати? Без води он Джимбея переможе. З водою переможе Джимбей. Я забувся про крокодила, поэтому його в даному топі не буде. Дальше йдуть два персонажа на одному місці. Ейс та Джос. Насчет хто із них сильнее, довольно важко сказати. Скажу лишь то, що через очіві Джос, через скейлінг Ейс, через сюжет невозможно точно сказати. Зараз могли появитись вопросы, почему Ейс ниже Джимбея. На це є дві причини. Перша причина – огонь контрить воду. Вторая причина – Джимбей міг за це время апнутись. Плюс я хочу сказати, що Джос один на один переможе Мамонта, бо Мамонт йому не зможе нанести урона. Перед тим, як обсудити персонажей дальше, давайте обсудимо персонажей, которые не попали в цей топ, но вполне себе заслуженно тут могли бы быть. Кудзан. Якби його поставив би в этот топ, я би його поставив би на второе место. Кот і собака довольно сильні персонажі, чи в топ также би попали б. Авала то Луфіт. Про Луфіта нам слишком мало известно, а Авал дуже сильно залежить від местности. Также уверен на 100%, що в команді Роджера є ще якісь сильні бойці, але нам їх поки що ще не розкрили. З этими персонажами ми разобрались, переходимо дальше. Джизус. Почему он ниже Джоза? Все просто, у Джоза є і сила, і прочность. В Джоза сила буде трошки посильніше, але з того в нього немає такої прочності. І якраз за счет прочності Джоз трошки буде посильнее. Наступне место у нас заслуженно получає Брук. Хто не знає, Ода однажды робив в СБС топ самих швидких персонажів Мугівари на дистанцію 50 метрів. І там Брук був на першому місці. І майте на увазі, що після таймскіпа, після Тотленда, але до фінала Вано. Я понимаю, що це скорость передвижения, а не постоянная скорость боя. Але з такою скоростью он має довольно неплохие шанси проти Джизуса. Я би даже сказав, що якби між ними була битва 1-1, я би поставив би на Брука. Дальше йдуть опять два персонажа, Увогін та Сан Хуан.
Давайте спочатку про Сан-Хуанка. Він великий, сильний, мощний, але в нього є мінус. Он великий та неповоротливий, поэтому рахуйте, його битва з Бруком буде похожа на битву Леви та Мавпи. Бруку даже буде полегче, потому що Леві було важко добратися до Мавпи. Там прийшлось Шилі отвлекательний маневр зробити. А у Брука таких проблем не буде. Що касається снайпера, я дуже сильно сумніваюся, що в нього є условний сумрак, щоб попасти по Бруку. Та последний у нас Хуисху, має довольно-таки неплохие стати, плюс має обычную волю вооружения. Хто не знає, создав організацію VIP, якщо хочете про неї дізнатись, посмотрите это відео. Йде всього лиш 3 минути, это недовго. А так, всем спасибо за просмотр, всем удачи та всем пока.